В Долинській громаді шістнадцятирічний водій скоїв Д Т П. Аварія трапилася днями в селі Княжолука Долинської громади. шістнадцятирічний водій виїхав на зустрічку та зіткнувся з автомобілем. В результаті аварії двох пасажирів госпіталізували. Травми отримав також інший водій. У Франківську заарештували чоловіка, який вчинив стрілянину на вулиці Матейки третього квітня. Під час бійки між двома групами людей двадцятивосьмирічний франківець вистрілив із вогнепальної зброї. Куля вцілила в дах автомобіля, зрикошетила та потрапила в піднавіс кафе. Зараз він знаходиться під вартою з правом внесення застави у два мільйони гривень. Чоловік раніше вже був судимий за хуліганство та незаконне зберігання зброї. двадцятип'ятирічний прикарпатець збував наркотики жителям Надвірнянщини. Молодика затримали на гарячому після чергового збуту канабісу клієнту за дві тисячі гривень. Виявлений товар відправили на експертизу. Наркоторговцю загрожує від шести до десяти років позбавлення волі.
На Донеччині З С У вступили в бій з китайцями, які воюють на стороні Росії. Двоє з них потрапили до полону. Як розповів президент України Володимир Зеленський, у затриманих вилучили документи, їхні паспорти та навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. А він також додав, що таких громадян Китаю в підрозділах окупантів значно більше, ніж двоє, і зараз такі факти перевіряються. Над цим працюють розвідка, С Б У, відповідні підрозділи Збройних сил. На Прикарпатті ліквідували масштабну нарколабораторію з виробництва психотропних речовин. Зловмисники організували виробництво амфетаміну у великих розмірах. Незаконний бізнес організував сорокап'ятирічний мешканець Калуша, який залучився допомогою калушанина та жительки Івано-Франківщини. Вони здійснювали синтез амфетаміну в гаражному приміщенні на березі річки Лімниця. Наразі трьом фігурантам повідомили про підозру. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід. У Коломиї чоловік підпалив літню кухню колишньої тещі. Вогонь пошкодив покрівлю будівлі та знищив побутові речі, які знаходились всередині. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Як повідомили у поліції, тридцятип'ятирічний чоловік скоїв підпал на ґрунті неприязних відносин з тещею. Палія затримали та помістили в ізолятор. Йому загрожує від трьох до десяти років за ґратами. У Верховині в річці Чорний Черемош втопився чоловік. Трагедія сталася ввечері сьомого квітня. Тіло чоловіка помітили в річці місцеві мешканці та повідомили поліцію. Надзвичайники витягнули з водойми на берег тіло шістдесятидворічного чоловіка. Обставини трагедії з'ясовуються.
Росіяни фактично вже розпочали наступ на Сумську та Харківську області. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він підтвердив слова президента Володимира Зеленського про те, що Росія фактично вже розпочала наступ. За словами Сирського, майже тиждень спостерігається збільшення кількості наступів ворога на всіх основних напрямках фронту. У Долині на два роки засудили неповнолітнього, який підпалював авто Зе Ес У. Він погодився на пропозицію російського куратора та залучив до підпалів повнолітнього родича. Паліїв затримали на гарячому під час спроби підпалу третього автомобіля.
Неповнолітній палій розкаявся у скоєному. Зважаючи на молодий вік, суддя призначив йому м'якше покарання – два роки позбавлення волі. Наступного тижня у Франківську відкриють передвеликодній ярмарок. Він працюватиме на площі Ринок три дні – з шістнадцятого по вісімнадцяте квітня включно. На ярмарку можна буде купити м'ясне, молочну продукцію, паски і все, що потрібно для святкування Великодня. Також там будуть представлені ветеранські бізнеси.
Обвинувачений екс-голова Д Ф С Роман Насіров мобілізувався до Збройних сил. Напередодні стало відомо, що одіозний держпосадовець, який отримав рекордний хабар в історії України, а саме сімсот двадцять два мільйони гривень, добровільно вступив до лав Зе Ес У. Однак згодом у бригаді, де Насірова взяли виконувати обов'язки сапера, оголосили про скасування наказу. До слова, хабарник мобілізувався до армії перед судовим засіданням щодо нього. А вже десятого квітня Вищий антикорупційний суд продовжив на два місяці запобіжний захід у справі. Президент С Ш А Дональд Трамп дев'ятого квітня заявив, що Вашингтон підвищує мита до китайські товари на сто двадцять п'ять відсотків. А водночас він оголосив про дев'яностоденну паузу зі зниженими взаємними митами. У Єврокомісії привітали таке рішення, зазначивши, що це важливий крок до стабілізації світової економіки. Також Трамп сказав, що понад сімдесят п'ять держав звернулися до Штатів із приводу перемовин стосовно торгівлі, тарифів та валютних маніпуляцій. Через негоду в Івано-Франківській області аварійно знеструмлені близько чотирьох з половиною тисяч споживачів. За повідомленням від Прикарпаття Обленерго, вимкнення торкнулися сорока одного населеного пункта. Зокрема, знеструмлення зафіксовані в Івано-Франківському, Калуському та Коломийському районах. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. В Івано-Франківську поліцейські оголосили про підозру чоловікові, який розповсюджував наркотики. Поліцейські затримали на одній з вулиць міста тридцятип'ятирічного місцевого мешканця, який показував правоохоронцям схованку, де вже встиг залишити закладку з амфетаміном. Вдома у чоловіка вилучили згортки з наркотичними засобами та психотропами. Слідчі вже повідомили йому про підозру. Франківцю загрожує від чотирьох до восьми років позбавлення волі.
Росіяни стратили чотирьох українських військових, які здалися в полон на Запоріжжі. На відео з українського дрона чітко видно, як четверо полонених Зе Ес У під прицілом російських автоматів вийшли з будинку, після чого їх розстріляли. Омбудсмен Дмитро Лубінець наголосив, що дії росіян порушують Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими та норми міжнародного гуманітарного права. Від початку року на Прикарпатті сталося дев'ятсот п'ятнадцять Д Т П. Внаслідок аварій загинули вісімнадцять людей, ще триста одинадцять отримали травми, сто двадцять дев'ять аварій скоїли нетверезі водії. Також в області трапилося шістнадцять Д Т П за участі підлітків. Серед основних причин аварій на дорогах – перевищення швидкості та порушення правил маневрування. Принц Гаррі таємно відвідав Україну. Це його перший візит від початку повномасштабної війни. Принц Гаррі відвідав реабілітаційний центр у Львові, де лікують і реабілітують поранених військових і цивільних.
Він зазначив, що це перший, але точно не останній його візит в Україну. Завтра, дванадцятого квітня, в Івано-Франківську та області буде хмарно з проясненнями. Очікується невеликий дощ з мокрим снігом. На дорогах місцями ожеледиця. Вночі та вранці сильні заморозки. Вітер північно-західний п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. В області вночі буде до п'яти градусів морозу, вдень від восьми до тринадцяти градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.